Вітаю, дорогі мої інвестори, дорогі мої студенти, на нашому наступному занятті, яке присвячено темі боргів і кредитів. Чому саме ця тема? Тому що по статистиці майже кожен українець мав справу з кредитами або має борги, або що до сих пір має кредити. І насправді це не дуже класна ситуація. Я, до речі, теж колись мала один кредит. Це було дуже давно, я собі захотіла придбати Sony Ericsson 710, це було дуже давно, не смійтеся. І я його взяла в кредит. Але потім було в мене таке зміни в житті, що я переїхала жити в інше місто, і трошки довго я його виплачувала, тому що не вистачало, так? Не вистачало просто грошей. І з такою ситуацією стикається майже кожен українець по статистиці. Щодо мене, кредитів я більше не брала, не беру і всім своїм клієнтам рекомендую взагалі не брати споживчих кредитів. Інша, звичайно, річ – це кредити під бізнес або кредити на житло. Звичайно, є різні, тому треба тут розбиратися. Але ці кредити я підтримую. Ось, тому нас не вчать, як ми маємо ці кредити віддавати, але нам з екранів телевізора показують, як ми ці кредити і де можемо взяти. Так? Шумні рекламні кампанії, рекламні ролики з яскравим життям, класними аксесуарами у людей. І ми чого, в принципі, беремо ці кредити, так? Тому що ми хочемо здаватися кращими, ніж ми є насправді. І тому проблема номер один, або перший крок на шляху вирішення проблеми з кредитами – усвідомити, чому ми їх взяли. Тому що переважно люди беруть споживчі кредити на те, щоб видаватися кращим, або справити на когось враження, або жити сьогоднішнім днем, тому що завтра не знаємо, що буде. І що ми маємо? Маємо потім просто кредит, потім ще один кредит, щоб перекрити другий кредит. Знайомо, я думаю, надіюсь, не в вас, але маємо таку ситуацію. Тому перший крок – усвідомити, чому у вас так відбувається і чому ви цей кредит або борг собі дозволили взяти. Ще в нас є дуже велика проблема в суспільстві – це те, що ми не читаємо кредитних договорів. І інколи маленьким шрифтом написано, так, маленьким таким, що ми просто його не читаємо. І там написані самі обов'язкові умови, від яких ми просто не можемо відмовитися. Тому потім ми маємо 0,1%, так, по кредиту не за місяць, а за день. Тому, друзі мої, перш за все, ми визначаємо, чому ми цей кредит взяли, для чого він нам був.
Я завжди вважаю, що треба жити перш за все для себе, а не справляти на когось враження. Порахуйте, скільки би ви могли грошей зараз заінвестувати, а не виплачувати кредит. І чому, до речі, люди не платять по кредиту або шукають якісь варіанти, як взагалі від цього кредиту відмовитися, наймають юристів, платять їм гроші, так? Тому що от саме цей відсоток, який ми сплачуємо в банку, нам не хочеться платити. І ми шукаємо всі шляхи для вирішення цього питання так, щоб ми просто це не робили. Тому, що маємо? Як взяти кредит, ми знаємо, як погасити, не знаємо. Але все виходить в нас з голови. Ми хочемо здаватися кращими. Тому другий крок, який ми маємо зробити, щоб погасити кредит і вийти з цієї боргової ями. Виписати всі кредитні зобов'язання, які ми маємо. Я думаю, що в більшості випадків, ну не думаю, знаю по статистиці, люди беруть другий і третій кредит. І насправді, щоб ми реально психологічно і морально були готові для подальших кроків, нам треба бачити перелік тих кредитів, які в нас вже є. І скільки, яку суму ми маємо щомісяця погашати. Так, це страшно. Знаєте, це як облік доходів і витрат. Оце та сама історія. Дуже важко просто прийняти це. Тому завдання номер 2 – виписати, щоб ми бачили реально, що ми маємо погашати і скільки в нас грошей на це йде. Наступний крок номер 3. Ми виплачуємо кредити від маленького до великого. Або ще, як називають цей принцип, метод сніжного кому. Чому саме, ви можете сказати, а чого не виплачувати великий кредит, який нам дає найбільші відсотки для банка, так? Чому не починати з нього, а починати з менших? Тому що, дорогі мої інвестори, доказано Гарвардським університетом, до речі, дуже цінна інформація, підготувала для вас, що якщо людина починає погашати маленькі кредити, вона доходить до своєї цілі. Якщо вона починає з великих кредитів, вона далі грузне в борговій ямі. Тому що морально і психологічно людині легше прийняти те, що вона маленькими сумами платить. А коли вже входить в азарт, вона себе хвалить, це вже є мотивація, що от вже один виплатила і пішли далі. Так? Тому це рекомендація. Починати з маленьких кредитів, закривати менше, більше, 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 більше і ще більше. Тому що, знову ж таки, з моєї сторони, як фінансового консультанта, ви, коли починаєте з маленьких сум, і коли ви бачите, що у вас є вже якийсь результат, навіть тому самому віддати кредит, так, питання, у вас є більша мотивація це робити. Це так само, як в накопиченнях і заощадженнях грошей. Вам головне почати це робити. А далі, коли ви вже бачите, що у вас є стопочка, так, ви хочете, щоб вона була більше і більше. З кредитами те саме. Крок номер 4. Називається рефінансуванням. Стосується тих людей, в яких є пару кредитів.
2, 3, 5, так, надіюсь, не 10. Ось, є такі установи, які займаються рефінансуванням. Що це таке? Бо є реконструкція, так, кредиту, коли ми просимо в банка перерахувати відсотки і так далі. Так? А є рефінансування. Це установи займають, як це роблять? Вони просто ваших пару кредитів об'єднують в один. І вам теж, знову ж таки, психологічно і морально легше платити один кредит, ніж 5, або навіть 3, або навіть 2. Тому що ви знаєте, що ви однією сумою закриваєте всі ваші вимоги по кредиту. І це дуже класний інструмент. Наразі так про нього теж не розказують, і чомусь банки теж не розказують, що вони можуть зробити і рефінансування, і реконструкцію кредиту. Насправді банки або мікрозайми вам просто розказують, як ви можете цей кредит взяти. А далі, ну ви ж розумієте, так? Той самий банк – це не є благодійна організація, яка просто дає вам гроші в користування. Ви все одно маєте щось заплатити за користування чужими грошима. Тому користуйтесь. І крок номер 5 – це не зациклюватися на боргові і не зациклюватися на кредитові. Я знаю дуже один поганий випадок, коли людина покінчила життя самогубством із-за того, що вона мала кредит. Насправді, кредит – це не вирок. З кредитом завжди можна щось зробити. Завжди можна його погасити. Головне знати як. В крайньому випадку ви можете прийти на консультацію до фінансового консультанта, який теж зацікавлений, щоб ви цей кредит закрили. Тому не зациклюйтесь, не думайте, що якщо у вас є кредит або борг, ви не можете паралельно інвестувати, ви не можете паралельно робити собі подушку безпеки. Все можна робити. Тут головне не зациклюватися і шукати варіанти вирішення цього питання. Тому, дорогі мої, якщо надіюся, що ні в кого з вас немає цього питання незакритого, так? І я вважаю, що якщо ви маєте на даний момент кредит, це не треба приховувати, це треба просто усвідомити і почати щось з цим робити. І якби ви просто слухали це відео в Ютубі, то я би вам більше не дала ніякої інформації, але оскільки ви є студентами цього курсу, в наступній презентації я вам розкажу, якщо ви маєте кредит, або якщо має кредит ваша якась близька людина, або просто знайомі, як можна безкоштовно зробити так, щоб цей кредит погасити без відсотків. Це буде в наступному відео. Запрошую передивитися.